Так, значить, у нас сьогодні з вами буде друга частина лекції, яка вже буде стосуватися не того, як у нас вкрали Україну, а того, що треба зараз конкретно робити, якими механізмами це робити, на що спирається влада, коли дезінформує населення. І все це зараз ви побачите, знову ж таки, як завжди, на законодавстві, яке прийнято у нас в нашій країні. І так, почнемо ми з вами суто з кодексів. Тобто я вам зараз буду зачитувати тільки кодекси і певні закони, щоб не перенапружувати вас інформацією. І так, перше, це Господарський кодекс. От слухаємо статті. Стаття 56. Утворення суб'єкта господарювання. Перше. Суб'єкт господарювання може бути утворений за рішенням власника майна або уповноваженого ним органу. Тобто ми з вами на попередній лекції розмовляли про те, про ці територіальні громади. І ось вам в оцьому, повторюю ще, господарському кодексі підтвердження, що будь-який розпорядник майна може бути, я повторюю ще раз, суб'єкт господарювання може бути утворений за рішенням власника. Якщо власник – це територіальна громада, то тільки він, тільки ця територіальна громада може створити оці суб'єкти господарювання. Ідемо далі. Стаття 78 цього ж Господарського кодексу. Комунальні унітарні підприємства. І тут підпункт 2. Орган, до сфери управління якого входить комунальне унітарне підприємство, є представником власника відповідної територіальної громади і виконує його функції у межах, визначених цим кодексом. Тобто будь-яке підприємство, яке є комунальним у нас в місті, воно це і є підприємство, яке створене може бути тільки територіальною громадою. От саме тому я вам в попередній лекції казав про те, що чого у нас, кажу, маршрутки. От після цієї першої лекції про маршрутки до мене телефонували люди, які, ну, в оцій сфері стосовно маршруток і таксі. Так от вони мене взагалі, ну, як то кажуть, ввергли в шок. Вони сказали, що у нас на території Первомайська взагалі немає комунального транспорту. Взагалі, я підкреслюю. Тобто всі оці маршрут, ну, всі оці великі автобуси, всі ці оці стандартні маршрути, не маршрутки, да? Це все теж вже не комунальний, виявляється, транспорт. Тобто оці всі талісмани, кулачинські, вони всі порозкуповували оце наше комунальне майно. А потім Дромашка укладає щорічно з ними договір на надання послуг, і вони таким чином займаються перевезенням пасажирів. А от ви знаєте, що у нас на кільці біля АТБ побудували отаку будочку, да, де, ну, там пасажирські перевезення. Да. Звідки воно з'явилося? Тобто держава виділяє, оказується, гроші на те, щоб у нас нормально функціонувало наше бідненьке комунальне підприємство. Дромашка подумала: ух ти, Гроші дали. Ну що, ну якщо дали на комунальне, ну нехай, щоб люди бачили, створимо цю, ну, будочку, нехай там люди чекають, їм приємно будуть, будуть мене по головці гладити і казати, як я багато роблю для людей. Тобто у нас навіть цього комунального транспорту взагалі немає. Уявляєте собі, а я вам, ну, знову ж таки, на попередній лекції казав, да, що це страшенні гроші. У нас щодня перевозяться тисячі людей, і вони гарантовано платять по оцих 2 гривні. Да? Це нормально. Якщо б це було державне підприємство, повірте мені, збитковим воно б точно не було. Більше того, оці всі автобуси, які у нас їздять, це ж не новенькі там, да? Не аплани у нас по Первомайську ганяють. Це все радянські, старенькі лази ще тих часів. Тобто люди, нічого не вкладаючи, просто пішли до влади, сказали: слухай, давай ми тобі коньяк, а ти нам гарненького одного якогось автобусика. І я собі на все життя забезпечений. Все, люди їздять, змушені платити, у мене є постійно гроші. Тобто ситуація дуже жахлива, і чим швидше ми це все зрозуміємо, таких розкрадань можна перелічувати десятками. Ви вже дорослі люди, ви мені самі можете розповісти набагато більше. Так, тепер йдемо далі. Що я тут накопав по бюджетному кодексу? Тобто стосовно грошей, да, якщо бюджетний. Стаття 2. Визначення основних термінів. Бюджети місцевого самоврядування – це бюджети територіальних громад. <laughs> Дивіться, як цікаво, да? Сіл, їх об'єднань, селищ, міст, у тому числі районів у містах. Тобто, знову ж таки, тут взагалі бомба. Дивіться, що відбувається. У нас є, ну там, наприклад, бюджет села Чаусово 1. Вище у нас є бюджет там міста Первомайська, трошки він більший. Вище у нас є бюджет міста Миколаєва. Але ж у нас є обласні депутати, які розподіляють якийсь міфічний обласний бюджет. Питаннячко. Якщо у нас всі бюджети, це територіальні громади по цьому ланцюжку від селища і до всіх цих міст, що ж таке оцей обласний бюджет? А відповідь дуже проста. <laughs> Якщо територіальної громади немає, якщо у нас є дромашка, їй кажуть: дорогенька, ось тобі загальнодержавні податки, ось тобі місцеві податки. Оці місцеві податки, нехай вони будуть у тебе, щоб люди там вилами тебе не підняли. Але обласні підніми вище. Ми їх розподілимо, піднімемо вище. Да? Частка якась іде напряму туди нагору. А тут вже миколаївські депутати будуть розподіляти, чи дати гроші на нашу Первомайську районну лікарню. От у нас був конфлікт, коли я був депутатом, да? Що ну, не давали, уперлися, не давали, не хотіли. От. Чи дати, чи не дати. А що треба зробити, щоб дали? Треба поїхати з Первомайська в Миколаїв і сказати: дорогенькі, я вам дам 10% відкату одразу, ви тільки нічого не робіть, ви тільки дайте, підпишіться, і 10% від цієї суми отримаєте ви, а 90% дайте нам на лікарню. І вам добре, ви нічого не робите, але ви маєте 10%. І мені добре, хоч якісь гроші на цю лікарню.
Тобто, якщо б у нас була створена оця територіальна громада, якщо б тут збиралися гроші, то нам не треба було б до когось повзти на колінах і казати, що дайте нам якісь відкати. Це все, знову ж таки, я нічого не придумую. Перевірте бюджетний кодекс. Тут все записано постатейно. Уявляєте, який механізм? Тобто крадуть, ну, з усіх, усіх, усіх можливих варіантів. Стаття 5 цього ж бюджетного кодексу. Структура бюджетної системи України. Бюджетами місцевого самоврядування є бюджети територіальних громад, сіл, їх об'єднань, селищ. Стаття 7. Принципи бюджетної системи України. І там підпункт 3. Принцип самостійності. Державний бюджет України та місцеві бюджети є самостійними. Тобто наші місцеві бюджети, знову ж таки, вони є абсолютно самостійними. Дев'ятий підпункт. Принцип справедливості і неупередженості. Бюджетна система України будується на засадах справедливого і неупередженого розподілу суспільного багатства між громадянами і, тепер увага, територіальними громадами. Все, нікого більше немає. Якщо я живу в Первомайську, то я підзвітний лише територіальній громаді і таким самим мешканцям, як я. Да? Тобто, якщо я щось не те роблю, ну, по голові мені дадуть. Все. Тобто будь-яких, уявіть собі, я ж кажу, а це із року в рік оцей обласний бюджет, він працює. Він діє, і всіх це влаштовує. Тобто механізм, я ж кажу, ви тільки уявіть, один цей обласний бюджет — це взагалі штука цікава. Але ж підемо ще далі. Зараз я вам буду розповідати про нашу доблесну українську міліцію. Всі ви розумієте, що, ну, для справочки, хто знає, може, хто не знає, у нас армія — це 140 тисяч чоловік. Якщо взяти допоміжні, там, обслуговуючий персонал, то це приблизно десь 170. Міліції у нас 300 тисяч. А якщо взяти з допоміжними органами, там, ну, спеціальними підрозділами, внутрішніми військами і так далі, то буде ще більше. Питаннячко, тобто влада більше боїться своїх громадян, які рано чи пізно дізнаються про громаду, і менше боїться там, ну, не знаю, Румунії, яка у нас там Зміїний хапає. Тобто їй Зміїний все одно, все одно нас звідси рано чи пізно нас підвісять, да? Тому нехай румуни беруть все, що завгодно, аби тільки нам красти не заважали. А якщо люди дізнаються, то ми їх Беркутом розгонимо. Саме тому у нас Беркут, коли їде Беркут на перестрілку, от пам'ятаєте, в Одесі була проблема, да, що вбили кількох міліціонерів, то у нас, що у нас міністр внутрішніх справ казав? У нас немає грошей на міліцію. У них навіть бронежилетів не було. Ми не знали, що їх стріляти будуть. А подивіться, як у нас екіпіровані люди, коли розганяють мітинг на Майдані.
Да.
Всі щитки, всі бронежилети, всі спецзасоби, да, все є, тільки щоб розігнати. От вам і висновок. І ми думаємо, а патріот, ну там Ющенко чи не патріот? Та йому до дупи, він так само краде ці гроші, да? Він так само, саме Ющенко ходив у вишиванці, ми знаємо, але саме він анулював договір газу по 50 доларів, всі ж пам'ятаємо. Саме він. Саме завдяки ньому, до речі, з'явився оцей Фірташ, Росукренерго. Фірма, яка взагалі має 10 комп'ютерів і 10 чоловік в штаті, да? Але оця Росукренерго контролювало постачання газу на всю Україну. І саме завдяки цьому Фірташ зараз виріс до небес. І саме завдяки цьому він зараз скуповує великі... Ну, це, знову ж таки, це економіка, це не стосується територіальних громад, але принцип. Жоден президент, йому до лампочки, що відбувається з Україною. Головне, щоб його маленьку хату з краю не турбували. Головне, щоб йому і його родині, любим друзям, не знаю, там, браткам не заважали красти. Все. І от саме тому закон про міліцію. І тепер давайте стосовно закону про міліцію. Це дуже цікаво. Виявляється, знову ж таки, в оцій Конституції, яку зараз Партія регіонів хоче змінити, у нас теж прописано і про міліцію. Але почнемо, от дивіться, закон про місцеве самоврядування. Зараз абстрагуємося від громади, тільки міліція. Стаття 38. Це закон про місцеве самоврядування. Стаття 38. Повноваження щодо забезпечення законності, правопорядку, охорони прав, свобод і законних інтересів громадян. Перший пункт. До відання виконавчих органів сільських, селищних, міських рад належать: а. Власні самоврядні повноваження. І тут перший підпункт. Підготовка і внесення на розгляд ради пропозицій щодо створення відповідно до закону міліції, що утримується за рахунок коштів місцевого самоврядування, вирішення питань про чисельність працівників такої міліції, про витрати на їх утримання, здійснення матеріально-технічного забезпечення їх діяльності, створення для них необхідних житлово-побутових умов. От уявіть собі. Ми кажемо, що та ну, та від нас нічого не залежить, та ми там краще посидимо дома, та чого ходити на ті вибори, да? Але у нас, виявляється, в законі про місцеве самоврядування написано, що ми маємо право контролювати, ми можемо, якщо міський голова, навіть в селі і в селищі, якщо міський голова зацікавлений буде в тому, щоб міліції було менше, він може це зробити, але не хоче. Вся Європа вже знає, що ти поставиш в центрі нашого міста відеокамеру, і ця відеокамера буде спостерігати за всіма правопорушеннями неупереджено. Ця відеокамера коштує 100 доларів. Зарплата одного гаїшника – це мінімум 2000 гривень. Да, це значно більше, ніж 100 доларів. І ще ми ж знаємо, що ці гаїшники беруть хабарі.
Але ж знову ж таки, якщо зірки на небі загоряються, значить, це комусь вигідно. Якщо я беру хабарі, то, ну, я ж думаю, що і влада про це знає, то це означає, що я ділюся цими хабарями. Ну це ж, ну, не може бути просто так. Візьміть ви у когось хабар, вас, я ж кажу, ви курку вкрадіть, вас посадять на 5 років. А тут хабарі кожен день і немаленькі гроші, і міліція у нас з народом, вона працює. Саме тому вони зараз, ну, займаються оцим всім безпреділом. Одна камера, 2, 3, 10 вирішать набагато більше проблем, ніж ці три гаїшника, які будуть стояти у нас на мостах і пристьобуватися до нас стосовно там нашого там, ну, стану автомобіля чи ще чогось. Я навіть скажу більше. От грузини, якими ми пишаємося, які от мають, наприклад, ну я не знаю, мабуть, три голови, да, замість нашої одної, насправді мають таку ж саму голову. Але що вони зробили? Ви знаєте, що у нас є курси підготовки водіїв, да? Ці курси коштують кілька тисяч гривень. Потім вам ще необхідно дати там соляру, бензин і тому подібне. Як Грузія пішла, і більше того, ви проходите це все, ну, на загальних засадах, але з'являються мажори, які кажуть: слухай, ну моєму Васі, ну йому ліньки ходити, оце там ноги бити, я заплачу скільки там треба, дай права, нехай поїздить собі людина. Як грузини пішли? Вони створили отаку маленьку тумбочку, до якої ти підходиш, там тобі задають питання стосовно правил дорожнього руху. І є 4 кнопочки, ну, 4 варіанти відповіді: А, Б, В, Г. Банкомат. Звичайний банкомат, нічого нового не придумали. Теж тикаєш. За 25 хвилин в Грузії можна отримати права. Але, знову ж таки, ніяких хабарів тоді не буде. Це ж не цікаво. Хто ж буде збирати з нас оці всі гроші? Тобто грузини для того, щоб унеможливити цю корупцію, вони сказали: підходиш до цієї машини, сплачуєш офіційно гроші в держбюджет, ми навіть їх не бачимо. Чек, да? От, склав екзамен. Добре, тобі видали права, не склав, 200 гривень держави, приходь ще раз. І це набагато краще. Пам'ятаєте, скільки у нас галасу було, коли казали, що якщо у нас відмінять техогляд, то у нас буде смертність на дорогах. У нас відмінили техогляд, смертності немає. Те ж саме і з правами. Якщо я знаю правила, то питання, розіб'ється автомобіль чи не розіб'ється, це питання страхувальника, да? Тобто у нас вже є зараз автострахування, все нормально. Але знову ж таки це гроші, які ніхто не хоче втрачати. Маршрутки – це гроші, які ніхто не хоче втрачати. В попередній лекції я казав, міськводоканал – це гроші, які ніхто не хоче втрачати. Всі знають, що 6 гривень – це найвищий тариф в Україні, але ми сплачуємо, всім добре, Шурко їздить на класній машині, все класно, до нас приїздить плакати. Соколов, да, каже, що я порву на тільняшки цього Шурка, але віз і нині там. Навіть звичайного звернення до прокуратури, щоб розібралися, чому 6 гривень за куб, немає від цієї серйозної організації під назвою там «Батьківщина», да, і представника. Ось вам наслідки. Жодна політична партія, вона не зацікавлена в тому, що відбувається у нас. Бо якщо ми створюємо, знову ж таки, ці територіальні громади, ми позбавляємо політичні партії можливості впливу на нас.
І політичним партіям, так як в Європі, залишається тільки питання зовнішньої політики, питання там, ну не знаю, ядерного статусу, ну там, кількості збройних сил і там, чи відправляти українця на місяць. Все. Інше, скільки там коштує вода, скільки коштує проїзд, ми вирішимо самі. Але ніхто не хоче втрачати гроші. Ось в чому проблема. Так от дивіться, знову ж таки, ми навіть можемо створити цю міліцію, але ми її створимо знову ж таки тільки тоді, коли самоорганізуємося. Ми знову повертаємося до того. І якщо ми почнемо створювати оцю міліцію, організуємося в громаду, створимо цю міліцію, тоді ми позбавляємо владу потихеньку оцих островків захисту. Уявіть собі, якщо всі села скажуть, що ні-ні-ні, нам не треба ваш міліціонер, ми з горем пополам на 300 людей якось одного міліціонера прокормимо. Да? Нехай він собі буде, от як шериф в Америці. Його всі знають, він живе в селі, нікого не трогає, його, ну, він є і все, він нормально працює. Ніякої підзвітності Києву там немає. Шериф прийшов, виконуй закон, тебе шериф не трогає. Але ж знову ж таки, уявіть собі, що відбудеться. Якщо ми створюємо ці громади навіть в селах, то означає, що в селах мінус одну, в Чаусово мінус один міліціонер, да, там в Підгур'ї мінус один міліціонер, ну там я не знаю, і так мінус, мінус, мінус один. Якщо цей механізм запуститься в масштабах країни, то ми позбавимо владу основного ресурсу тиску на нас. Тому що вони будуть змушені визнати, що 300 тисяч міліції нам не потрібно. А це знову ж таки нікому не потрібно, бо якщо, знову ж таки, ну я повторююся, да, ми повинні усвідомити, що ми є громадяни, ми повинні усвідомити, що від нас це залежить. На першій лекції нас було раз-два на пальцях. Від мене залежить, прийдете ви на цю лекцію чи ні. І якщо я буду працювати, ви прийдете. Якщо ви будете працювати, то прийдуть ще більше. Так, є труднощі, так, є проблеми, але ну, ми ніяк, нікуди далі з мертвої точки не здвинемося, якщо ми не будемо цього всього робити. І знову ж таки, все це в наших руках. І тепер ми вже поговорили з вами про міліцію. Я все-таки хочу поговорити вже про останню річ. Я розумію, що вже, ну, можливо, трошки набрид. <clears throat> Ось дивіться, що у мене ще є. Це відповіді. Тобто вже по території України, як я вже казав, вже створені оці територіальні громади. І люди, які там працюють, їм вже задають питання. Так от, стосовно затвердження статуту територіальної громади органами місцевого самоврядування. Додаткового затвердження статут громади не вимагає. Водночас для початку господарської діяльності вже зараз в умовах серйозного спротиву реєстрація статуту після затвердження сільською, селищною чи міською радою можлива на основі постанови Кабінету міністрів від 98-го року. Згідно з постановою від 98-го року, Про затвердження статутів територіальних громад та відповідним положенням. Реєстрація статутів територіальних громад сіл, селищ, міст здійснюється районними, міськрайонними управліннями юстиції за заявою встановленого зразка. Для реєстрації статуту до органу, що здійснює цю реєстрацію, разом із заявою додаються статут територіальної громади села, селища, рішення представницького органу місцевого самоврядування про затвердження статуту, протокол пленарного засідання, ну і тут інші документи. Тобто, з одного боку, ми є первинні, ми є територіальна громада, ми є основа. Але з іншого боку, ми все ж таки зобов'язані поставити до відома орган влади. Тому що так чи інакше, ну, цей орган влади, він, ну, повинен бути поставлений до відома і повинен знати, що у нього тут відбувається. Але, знову ж таки, от я вам приготував ще одну статтю Конституції, 69-та. Народне волевиявлення здійснюється через вибори, референдум та інші форми безпосередньої демократії. Ми маємо право, тобто тут вже навіть наші права записані, ми маємо право самі безпосередньо, без нікого, за допомогою оцих от листів. Це і є пряма, от там кажуть, є пряма, да, і є опосередкована демократія. Опосередкована – це коли ми обираємо депутатів, які за нас вирішують, що робити. А пряма – це я сказав, що я хочу, щоб було отак. Так от, ми маємо право хотіти, ми маємо право збирати оці підписні листи на основі цієї, знову ж таки, Конституції і потихеньку рухатися до створення оцієї нашої територіальної громади. Я розумію, що буде важко, але інакше, знаєте, чим далі, да, чим далі, тим буде тільки гірше. Краще точно не буде. Оці гроші їх далі так само будуть збирати. І, ну, ви ж розумієте, що ці гроші збирають же ж з нас. Ми йдемо на ринок, сплачується от на ринку. От мені знову ж таки зателефонували після цієї лекції першої, мені зателефонували люди, які торгували, ну і торгують зараз м'ясом у нас на Первомайському ринку. Вони кажуть, що так, я сплачую податки, ну там, всі офіційні, а потім ще 100 гривень неофіційно. Да? 100 гривень. Уявляємо собі масштаби. Тобто ця система, вона керується повністю. От я, як громадянин, запитував у Дромашка, є знову ж таки запит, про ринок біля ПЖКО-2, це тут поруч. Це ринок, який є під контролем по факту пана, о, зараз Масякін. Масякін, всі знаєте, хлопця.
Горішний ринок.
Що-що?
Де горіхами торгують.
Да, горіховий ринок. От я запитую, що от у нас є центральний ринок, а є оцей горіховий. Скільки ми отримали грошей від цього горіхового ринку? Дромашка не помітила це питання. Ну, от вона от все вона прочитала, я там ще багато питань було, на всі відповіла, про горіховий ринок не розповіла. Чому? Тому що, знову ж таки, це захищена, це, ну, я не знаю, як вони її там назвали, цю територію, але це просто на відкуп цьому Масякіну, щоб він собі мав грошенята. І знову ж таки, уявіть собі, скільки таких боків може повилазити, якщо ми створюємо оцю територіальну громаду. Тому що основне, заради чого треба створити цю територіальну громаду, запам'ятайте, це для того, щоб був реєстр комунальної і територіальної власності. Оце основне. Якщо буде реєстр, без нього можна красти. З реєстром вже не вкрадеш.
Якщо у нас є дім, самі собі уявіть, да? Ми знаємо, що там знаходиться. Якщо ми знаємо, то ми будемо знати, що якщо хтось з вас прийде до мене додому, я буду знати, що, ну блін, чогось не вистачає. А якщо опису немає, то кради все, що завгодно, ніхто все одно до тебе не прикопається. І якщо ми створимо реєстр, красти вже буде неможливо, так як не крадуть в Чехії, в Польщі, в Румунії, в Угорщині. Все, власне, це все, що я хотів вам розповісти стосовно цих територіальних громад. Надіюся на вашу допомогу, тому що дійсно один я, ну я цього реально не зможу зробити. Мені потрібні оці підписні листи, і я ж кажу, вірте в себе, нічого тут страшного немає, все залежить від нас. Зберемо, з однією людиною поговорити, добре, з двома ще краще, з трьома я готовий поїхати куди завгодно. Куди тільки скажіть, зберіть людей, скажіть, я приїду, я всі ці документи покажу, на всі ці запитання відповім і будемо рухатися. Інакше, я ж кажу, краще не буде, буде тільки гірше. І чим далі, тим гірше буде. А всім нам, я ж кажу, от мені, якщо чесно, мені хочеться створити сім'ю, мені хочеться, от я думаю, що колись у мене все ж таки діти з'являться. І я не хочу, щоб вони жили в цій країні, в якій ми живемо зараз, де корупція йде від сільського голови, якого ми, по суті, йдемо, обираємо за гроші, да, по факту. Заплатять – піду, не заплатять – не піду. Це не підхід. Ми повинні усвідомити, що ми є громада, юридично організуватися, і все у нас буде добре. Все, дякую, що вислухали.